Гарний, славний і величний 70-й ювілейний день народження, що символізує виважену зрілість, мудрість, завидний досвід, завітав до дуже порядного, чесного, щирого чоловіка, працьовитого жителя села Шилівці Хотинського району, до Івана Володимировича Кушніра. З цією розкішною ювілейною датою свого голуба, коханого чоловіка, щиро вітає безмежно любляча дружина Людмила і дарує йому свою любов у ніжному музичному вітанні. Любий мій, мій рідний, я тобі повірила і вже ніколи розчарованою не була ні в чим. Серед чорно-білих днів дні кольорові райдугою сяють над життям моїм. Ми такі з тобою неймовірно різні і неймовірно схожі. Що за дивина? В нашому саду вже хризантеми пізні розцвіли, і зовсім близько вже зима. Тільки що нам лютий вітер і морози, все життя весні з тобою живемо. Як взялись колись за руки на порозі, по життю, яке одне на двох йдемо. І зараз є мені для чого жити, ще скрипку доля з рук не випуска, бо серце з серцем хоче говорити, тому й душа моя ще не пуста. Я посмішці твоїй завжди радію, і тону в твоїх очах я залюбки. Давно тебе без слів я розумію, і твої читати вмію я думки. Бо я твоя, коханий, половинка, інакше бути знаю не могло. У нас в житті одна на двох стежинка, звучить мелодія тихіше, ну те що? Рідний мій, по паспорту нам літ ще мало, не будем уточняти це число. Життя нас і крутило, і ламало, але на роки, любий, нам везло. Вони летять, а ми собі живемо, в душі нам завжди по 17 літ. І часом навіть віри ще не ймемо, що довго стежку топчемо у світ. І хай біжать літа, нам непомітно, собі ми стільки років не даєм, бо ще так усміхаємось привітно і гордо так, і незалежно йдем. А люди теж не можуть угадати, по скільки літ уже відкроїв час, тому і не будем уточняти. Нехай вважають молодими нас. Це так приємно, серденько радіє, нам молодими бути, як колись. Усе чудово, і зорить надія, що ми такі нічого збереглись.
Оглянись, незнакомый прохожий, мне твой взгляд неподкупный знаком. Может, я-то только моложе, не всегда мы себя узнаем. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя. Нас тогда без усмешек встречали все цветы на дорогах земли. Мы друзей за ошибки прощали, лишь измены простить не могли. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя. Первый тайм мы уже отыграли и одно лишь сумели понять, чтоб тебя на земле не теряли. Постарайся себя не терять. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как Молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя. В небесах отгорели зорницы, и в сердцах утихает гроза. Не забыть нам любимые лица, не забыть нам родные глаза. Ничто на земле не проходит бесследно, юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя.
Найдорожчому батькові Івану Володимировичу Кушніру із мальовничого села Шилівці Хотинського району із нагоди славного 70-ліття надсилають свої вітання і найщиріші побажання безмежно люблячі доньки Оксана і Аліна. Ріднесенький, милий таточку, вже за обрій літа повернули, летять, наче птахи, наші дні. Ми прагнем, щоб старості ви не відчули, щоб серцем і душею були завжди молоді. Хай на життєві ваші довгі ниві росте зерно достатку і добра, щоб ви були здорові і щасливі, щоб доля тільки світлою була. І з днем народження, наш милий тато! Ми раді тебе сьогодні вітати. Бажаємо довгих літ і сили, і здоров'я міцного. І всі ми радіємо від того, що ти народився на світ. Ти дав нам життя, дав нам дачу, ти справжній янгол неначе, оберігав завжди від зла, даруєш усім багато тепла. І ми, твої вдячні діти, будемо Бога молити, щоб доля тебе берегла. Хай нещастя ваш дім обминає, і тільки добро лиш ступа на поріг. Людська шана і любов прихиляє срібні зорі до ваших життєвих доріг.
Пам'ятаю, тату, давним-давно, в пам'яті моїй, як німе кіно, Ми малі сміємося, ти молодий, згадуєш, що де я той час золотий. Думала тоді, ніби ти чарівник, ти ж бо ними став, бо до того ти звик, що любов батьківська спроможна усе, й просто нас любив над усе. Коли заплаче серце батька, будуть очі його сухими, у тебе в хаті, мій любий тату. Завжди будемо дітьми малими, таку важку мозолясту долоню положиш ніжно на голову доні, надійно й затишно, як у дитинстві, благослови. Відцвітав садок, твої доні росли, і роки у вирі лелеки несли, а як повертались, несли сивину й істину життя, наче сонце ясну. І нехай вікно заглядає зима, теплоту душі не погасить вона. Перший сніг для тебе надію несе, бо онуків любиш тепер над усе. Коли заплаче серце батька, будуть очі його сухими, у тебе в хаті, мій любий тату. Завжди будемо дітьми малими, таку важку мозолясту долоню положиш ніжно на голову доні, надійно й затишно, як у дитинстві, благослови.
Поклоніться дідусеві низько, щоб відчув він синівську любов, бо без нього немає колиски і життя без його настанов. Подивіться на скроні, що сиві, і на зморшки, що вкрили лице. Їхні очі буває щасливі, як зігрієте їх промінцем. Поцілуйте спрацьовані руки, хоч для них не потрібно жалю. Подаруйте любов свою внуки, хай почує він слово «люблю».
Свого золотого дідуся Івана Володимировича Кушніра із мальовничого села Шилівці Хотинського району із розкішним 70-літтям щиросердно вітають люблячі онуки, а саме Аліна, Настя та маленький Іванко, даруючи свою любов у гарному музичному вітанні. Ріднесенький наш дідусю, хай вашу душу сьогодні гарна пісня окриля, нехай дороги стеляться для вас щасливі, і рідна українська земля дає вам сили на життєвій ниві, і мрії вашої стрімкий політ, хай бажаної досягне вершини. І дай вам Бог безжурних, довгих літ у колі дорогої вам родини. Хай в небесах курличуть журавлі, їх клин у теплий вирій відлітає, а вам на рідній матинці землі хай цілий рік привітне сонце сяє. Нехай зозуля вам кує літа, нехай вона не втомиться ніколи. І будуть рідні, дорогі навколо, і діти, внуки, і дружина золота. Щоб ваші чесні руки трударя без втоми і напруги працювали, щоб у душі ви горя не зазнали, щоб в серці не згасили ліхтаря.
Понад рікою ранньою весною батько лан засівав. Тішився днині, зграї журавлині, тихо, тихо шептав. Щедро зрости, ой, зрости щедро, жито житечко нам, рідній дитині та усій родині добру долю даруй. Ген попід небесами воду веселка п'є, батьковими житами щедре життя моє, батьковими словами повне життя моє. Понад рікою ранньою весною лан засіває син. Та віще слово батькову розмову не забуває він. Щедро зрости, ой, зрости щедро, жито житечко нам, рідній родині, нашій Україні добру долю даруй.
Ген попід небесами воду веселка п'є, батьковими житами щедре життя моє, батьковими словами повне життя моє.
Дорогий Іване Володимировичу, хай у житті у вашім завжди буде літо, а якщо осінь, то тільки золота. Нехай у гості їдуть і онуки, і діти, хай сміх і радість на подвір'ї не стиха. Нехай рясні дощі несуть для вас здоров'я, проміння сонячне торкає за вуста. Хай рідні і близькі зігріють вас усі любов'ю, хай пестить, радує щодня життя. Саме цього з нагоди славного і козацького 70-ліття бажає дорогому ювіляру Івану Володимировичу Кушніру його любляча, дружна, велика родина і дарує йому гарний настрій у милозвучній пісні. Ріднесенький наш, Господь тобі 70 подарував, і липнів зоряних, і січнів срібних, до весен первоцвітних додавав осінні дні до золота подібні. Багатство твоїх Богом даних днів, здобуток гідний, що й казати. Хай янголів небесних лине спів на честь заслуженої дати. Хай Бог дає здоров'я і надію, щоденний хліб для всієї родини, а також радісні думки, щасливі мрії, красою сповнені хвилини. Хай світить сонце і шумлять жита, і доля ще не раз тобі всміхнеться. Нехай на многі і благі літа освячене любов'ю серце твоє б'ється. Любий наш, крізь роки від отчого порога всі шляхи твої в один переплелись. Не одна вже пройдена дорога, та у серці юність, як колись. Тож бажаєм доброго тобі здоров'я, усмішки і щастя на вустах. Зичимо з повагою і любов'ю років ще не менше 70.
Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Ой, зелене жито, зелене, Хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. І всі на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на.